Триває сімсот сімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста п'ятдесят одну тисячу сімсот тридцять військових, сім тисяч сто сорок шість танків, тринадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин, одинадцять тисяч чотириста вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу сорок дві реактивні системи вогню, сімсот п'ятдесят п'ять засобів П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сто шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімдесят сім крилатих ракет, двадцять шість кораблів, п'ятнадцять тисяч триста тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу вісімсот вісімдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.